Так, всім привіт, діло до вечора. Ну що, долажую вам ситуацію із цими приморозками, що в нас було. Ось я, бачите, на вино... ось виноградник у мене за забором. Зразу показую вам наслідки сьогоднішнього. Ну, навірно, ви зрозуміли, да? Ось гляньте. Це помідори. Помідорам, ну, як бачите, при... прифатило трохи. Прифатило і тут помідори, і там воно де поприфачувало. Помідори, перця, трошки листки, все поопускало. Ну, воно вже більше після, ось вже зараз після обіду, і воно все показує. Значить, тепер показую вам по участку, що в мене твориться тут. Значить, малі однорічки ці, що в мене були. Ось вони всі, я їх учора познімав із шпалери, як ви бачите. Обробив е- антифризом тим. І ще й взяв, вкрив. Ось я їх утром розкрив. Ось утром, коли я вам показував, воно було вкрито. Бачили ви, да? Ніде нічого, ніякого листочка, ніякого усика, все живе, здорове. Дивіться, все воно красиве. Ну, тобто, взагалі немає сліда, от нічого, да? Вкривався, що цей кущ, це Прістін. Е- вкривався, перед вкриванням був оброблений ще теж антифризом. Нічого ніде немає, всі на місці листки, ні один листок не постраждав. Е, тепер давайте перейдемо до цих ось, оцей ось ряд. Американці не вкривалися. Ем, взагалі не вкривалися, дивіться, верхушки показую. Ніде нічого, ніякого немає. Він просто оброблявся. Оброблявся е, тим же ж антифризом від біороста. Нічого немає. Тут я ось ложив, це Нірвана X, знімав я шпалери і положив на землю. Ну, понятно, і вкрито воно було. Вкрито ось оцими бігбегами. Нічого. Так само ось крайній кущ взагалі стоїть на краю. Геть молоді-молоді на кінцях є, ось дивіться, прирости. Бачите, таку. Нічого немає, все чітко. Далі це оцей ряд повністю разом з оцими молодими оброблявся антифризом від біороста. Е, наступний ряд. Оцей ряд. Він не оброблявся взагалі. Вообще. Даже не бризнуло сюди ні каплі. Значить, прирости вверху, бачите, дивіться, показую по верхушках вам. Тобто, як ви бачите, нічого абсолютно не случилося. Це не оброблялося взагалі. Тобто, просто коли я утром вам показував оте кіно, там, коротше, випав один, якби, Один кусочок, фрагмент випав, як я показував температуру. Не знаю, що воно так мені змонтувало, ну там немає одного кусочка. Я вже виложив, потім бачу, що немає датчиків, ну, де я показував температуру. Температура в мене була, значить, нуль, мінус один. Мінус один – це як вставало сонце. Піднімалося аж само-само вже там утром розвиднилося, пішло підніматися сонце, був мінус один. Е, значить, меншої температури за мінус один, і то це було кратковременно, меншої не було. Ну, вважайте, що до самого утра по темному було так, плюс один, було, ну, так, падало, значить, два там градуси тепла, потім плюс один, потім нуль. Я вже думав, блін, вагався, думаю, включати систему, не включати систему. Думаю, ні, не буду включати, це не та температура. Коротше, не включав я дождювання, то воно якби нічого немає. Всі кущі, ніде і признаку немає. Коротше, ну, мінус один було, але воно недовго було. Е, трава біла була. Ну, як бачите, я вам показав, що в саду, де під забором, воно біло було. Ось от помідори, бачите, вони, воно і так видно, не треба тут і камеру підносити. Бачите, що воно все, воно там воно чорне вже геть усе, бо за день сонце. А, ага, дивіться, ще показую наслідки. Ось о, це кобер лежить. Бачите, да, що з кобером? Це, щоб ви розуміли, показую для розуміння. Тобто листки кобера, дивіться. Бачите, покрутило. Ну, він нічим не оброблявся. Ну, тут достатньо. Тут ось вони коричневі, тут на кінці зелена. Ну, знаєте, нема нічого, категорично не бачу. Так, кобер, значить, трошки підфатило. Так, що це в нас? Е, Тоже підфатило трохи. Це в мене, зараз точно скажу, щоб не помилитися. Скажу, що іменно це таке. Чи це С О чотири, чи таке це Р Р сто один чотирнадцять. Тут деякі листки, ось, бачите, на деяких лозах. Ні, воно на всіх, по одній, там, по геть, по чуть-чуть, воно поприфачувало. Тобто, е- а крайній аж ось у мене. Це тридцять три нуль дев'ять. А крайній нічого, дивіться, ось він тут. От куди йшло воно, геть живий, здоровий. І цей наступний теж Р Р тридцять три нуль дев'ять живий. А, живий ще ось Фрідом. Ніде не бачу. Ні, брешу, бачу, ось є. Чуть-чуть, ну, є, прихвачено. Воно непонятно, як воно тут прихвачувало, там є, там нема. Ну, на здоровому винограднику я обійшов, обдивився, нічого немає. Ось сливи, нічого немає, всі листки живі, здорові. Тобто, бачите, віддать, по самій землі він устелив більше. Ну, був приморозок, чим в повітрі не було. Е, що я сьогодні?
Уже тут намилився і робити. Там воно я вже одну яму, ну не буду я йти аж туди, воно вже там викопано, в самому началі викопано. Тут ось ще не копав, треба що буде. Це те, що не перезимувало. Коротше, починаю, ось лопата стоїть, починаю копати, е, готувати ями для посадки е, саджанців. Які саджанці я в цьому році виписав і де виписав? Значить, дивіться. Виписав я е, персик П Ф тринадцять, Флемін Фюрі, да, тринадцять. Це той, що я вам показував, де був персик, шістсот двадцять грамів плоди ростуть цих персиків. Оце це я виписав персик, буду садити, він уже, ну, виписаний, коротше. Потім виписав я перкоче Наріне, бо в тому році я не зміг, ну, трошки там градом побило, не брав у тому році. І виписав точесан сливу. Тому що в мене ось вона не перезимувала. Бачите, як вона там не, не пижився я, таке вроді би щось і відходило. Ну, коротше, умерло воно та й все. То я виписав точесан, воно сюди на це місце, де я показую, що вона тут росла, значить тут вона і буде рости точесан. От, і ще я виписав завдяки, завдяки е, <laughs> Векшену Дмитру Валерійовичу, виписав плота Дапл Данді, отой, що я вам показував. Ну, ось у мене в кармані, зараз я вам його ще покажу, хто, можливо, хтось не бачив. Ось отак він виглядає, цей плот. От. Ось отут буде він рости. Ось де я якраз стою, ось ряд, у мене в краю тут ось немає. Це що касається дерев, які я заказав, які прийдуть і буду саджати. Тепер, що касається своїх, ось бачите, я їх буду з осені зразу вже викопувати і садити прямо отак ось на дички, на постійне місце. А весною буду обрізати ось над брунькою. Ось вони прищеплювалися, це молдавський жовтий. Ось, все воно вже видно, нормально прижилося, все тут класно, вже навіть ось оця, дивіться, розлазиться, бачите, у чому перевага японських стрічок бодітайпа. О, цей, бачите? Ось воно видно, що все прижилося, все нормально, брунька ось є. Значить, весною з осені я отак ось садю на дик-, дикарем, поки не сильно розвита корнова система. От. Посадю на постійне місце. Тут у мене є між деревами, зараз я вам все покажу, де воно буде рости. Тобто садю весною над брунькою таку тільки чирк, і все, і пішла вже якби, ну, Молдовський жовтий піде. Виготувати. І то вже він буде на постійному місці, вже ніхто його рухати не буде. Тобто за день, ну, як показував, як практикує і показував Сергій Остапенко, сад город Кібличі, виноград город Кібличі, коротше, ютуб канал. Да? Отак і я по такому принципу. Так само буду садити на постійне місце УФО п'ять. Ось у мене я два штучки зробив. Ну, один куму дам і один собі. Ось, дивіться, один УФО п'ять, все тут нормально, брунічка все прижилася, УФО п'ять і другий УФО п'ять, коротше. Два штучки я робив, саджанці, один собі, один, я ж кажу, куму дам. От. Потім ще буду сад... пересаджувати, додавати ще Red Heaven, ось Red Heaven, ось на цьому сидить у мене. Ось, дивіться, теж вже розлазиться це бодітайп, брунька видно, що вона прижилася, все нормально. Red Heaven. Ну, тобто на постійне місце вже буду садити їх з осені. А потім вже тільки обрізати по факту там ту дику частину, ну, верх дикий, да, миндаля. І піде вже в мене уфошка там чи Red Heaven. От. Ну, а плод буду садити ото там у краю. Значить, хто не бачив, як вони виглядають, ось. О, ну, от сюди, дивіться, два плота. Зараз ще й розріжу, якраз зараз де на сонце, ну, якби сонце, все світа хорошо. Ну, це дякуючи, я ж кажу, дякуючи, що мені підписник Векшин Дмитро Валерійович прислав, і я якби скуштував оце все діло. Ви знаєте, я вже, коли кіно вам показував про них, я казав, що шкурка кисловата, ну вже я їх усі їв вместе з шкуркою. Тобто я шкурку вже там не випльовував нічого. Дивіться, яка краса. Гляньте. Це шедевр якийсь. Просто шедевр. Що на смак, що на вид. Не знаю, я раніше про них, я ж вам уже повторююся, я не знав ніколи, що таке є. Ну так, чув одним вухом, да, ну, оце вперше попробував, то, звісно, це щось. М-м. Усій сім'ї воно понравилося. Усі склоняються, що тут така переважа, перевага сливи. Ну, коли я почитав, що дійсно тут сливи сімдесят п'ять процентів, абрикоси двадцять п'ять процентів. Абрикоса хіба що вже віддає, коли вже шкірку там, якщо Їсте, то можна поняти, що тут абрикоса. Кісточка взагалі, я таких не в одному плоді не бачив. Наскільки вона манюсінька, вона менша, як валичі кісточка. Дивіться, на такий здоровий плод. О, манюсінька кісточка. Вона хоч і не відділяється, ну, щоб цей, ну, все одно вона там нічому не мішає, якби тут м'якоті. Плоди до ста тридцяти грам. Ну, дуже хороша штука. А тепер я вам скажу, де я це все буду, де я виписав це все. Бо це все, що я вам назвав тільки що, воно вже якби придбане. Щас прожую. А придбане воно в атмосфері саду. Я вам ще раз показую зараз дерева, які я... У мене багато дерев з атмосфери саду. Це саме перше, откуда я виписував. Ну, ось, наприклад, дивіться. Оце П Ф двадцять три. Ось вам симфонія. Дивіться, як виглядає. Бачите, це все атмосфера саду. Ось о, слива киргизька чудова. Абрикоса Кіото. Це не воно. Перкоча Ромео. Ось о. Трохи був не вграв. Було вже всього тридцять листків, мабуть, оставалося на все дерево. Ось, о, бачите, як я його воскресив. Хелат желіза. Ну це то, що Антон підсуетився та сказав, що Григорович, будеш, будеш без перкоча. Якщо не, не будеш обробляти, то дивіться, які зелені листя, дивіться, здорові, зелені, без клястера, без нічого. Гляньте, які прекрасні листки. Бачите? А було, я вам чесно кажу, було серед літа в мене тут тридцять листків осталося. Вже такий був листопад, що я дивився на це все діло, вже до Антона звернувся, кажу, слухай, мене вже ще день-два і в мене вже все листя впаде, не буде, як листопад. А це серед літа. Начало навіть не серед літа, а десь в десятих числах липня. Кажу, що робить, що це? Він каже, він каже, він зразу ж ото кіно там випустив і почав всім показувати, що треба хелат желіза давати, давати, давати. І не один раз. Що я і зробив? І ось вам. Ну, був косяк, я його виправив. Тобто і прирости нормально, і все нормальок. Ось о так же теж воскресив. Це цей, блін, нектарин. Теж було те саме. Ну, багато такого всього в мене було. А садить я теж ті свої буду пересаджувати. У мене ось я дивився тут. Ну, коротше, дивіться, пеньок ось один треба видьоргувати. Ну, це я видірну, викопаю пеньок. Це вже одне дерево, потім воно, де вулик мій стояв.
Я касети з нього витягнув. Хтось мене колись і питав, я вам показую касети, ось вони зараз поки що в холодку. Ось, дивіться, повністю запечатані, бачите? Зимою я їх вже буду розбирати, витягувати, ну, розділю, почистю, повитягую ці ж кокони, витягну і на збереження положу в холодильник. Тобто, і так само і палички. Ті, що були в мене в треугольнику, тут з очерет наложений. Так же само я їх почистю, витягну кокони і зложу і буду зберігати. Ось, о, гляньте, яка краса. Так що оце тут ще одне дерево, цей пеньок я видірнув. Ви, ви це. Отут між деревами в мене шість метрів, так що буде підсаджуватися. Буде в мене формула три на три тут, іменно по персиках. Ну, не знаю, мені тут трактором не їздить, а мотоблоком я нормально тут управлюся. Трави тут уже не буде на той рік, буде все отак ось. Тобто, щоб було це без цикадок і без всього. Нічого ніде порізів немає, все обслідував, обдивився. Цикадки нема, а де її тут? Ви бачите, що тут? Тут пар. Тобто, отак буде це все діло. Ну, весь сад на той рік. І все, вже без оцих газонів. І все. Ну, тобто, це сьогодні таке відео у мене, да? Такий формат. Я вам розказав, поділився секретом, що всі саджанці я виписав, абсолютно всі, із атмосфери сада. От. В тому році виписував у Гаврилко, ну, у нього в цьому році, ну, ну те, що мені потрібно, немає таких, понімаєте? Ну, не дуже із весняними зворотними тими заморозками. В нього трошки підстрадали саджанці там, ну, і якби в цьому році малий асортимент. А так дуже чудові, теж якби займають на моєму, е, в моєму саду, я б сказав би, ну, друге місто, це так, железобетонно займають. Самі кращі в мене, да, я вам казав, що з атмосфери сада я їх і купував, вони були самі кращі, і так вони самі кращі і є. То там я і виписав. І да, ні одного саджанця я не загуб-, ну, не загубив із атмосфери сада. Скільки садив, скільки всі є. І воно ще коло мотоблока, ось, зараз ще покажу, я вічно до нього не доходжу. Ось, дивіться, а це ось вайро, е, миндаль вайро. Ось, солодкий вайро, для нього не треба запилювача. От, так що багато в мене з атмосфери сада, то теж з атмосфери сада. Е, груші також з атмосфери сада, там і Олімпік у мене, і Чаюра, і, ну, коротше, багато теж всяких. Три в мене тут. Олімпік, Чаюра і ще щось, як же ж його. А як іще? А зараз скажу.
Зараз скажу вам, Міленіум. Міленіум, Чоюро і, і Олімпік. В Олімпіка взагалі листя такі якісь декоративні, здорові такі, все красиві. Оце все це азійські грушки. Якби це все у мене якби з атмосфери. А ту плуота я буду садити ось за персиком, за яким показую там в тому ряду, в самому крайньому. А тут ось у мене сливи ростуть. Тут ось дві штуки ось. І тут, до речі, на цій сливі назву я не знаю, ну прищеплено ще точесан я причепив сюди на цю грушу. І формозу прищепив, вже дві штуки є на цій. Ну, вона сама по собі дуже гарна ця слива, просто ну, ще названня не вивчив. А на цій ось теж, на другій, ось у мене комета кубанська прищеплена і широ. Ну, до речі, скажіть, хто з оцим сталкувався, дивіться, проснулися на кометі, бачите, дивіться, пішли в розбруньки. Це що йому все, хана, можна вважати, що немає, чи, чи нічого не буде. А ну, напишіть, хто в курсі, бо я ще не в темі. У мене я це бачив перше, що просто вийшло з пробудженням, все в одного, ну, в один день робив, всі нормально, всі сплять, а ці ось, бачите, видно ось, продивіться. Ось, листок пішов і тут. Це йому що, вже накриється воно, чи буде нормально? Напишіть, будь ласка, бо я не розбираюся ще в цьому. І оце ж, бачите, що я вам хочу донести. Тут ось дві сливи, да, і по дві, це якби шість сортів, можна сказати, бо дві сливи і по дві прививки, і разними. А тут у мене, виходить, ось Анжеліна ось буде рости, і рядом ось точесан. Ну, а там ось ж де Дастік воно риється. Дастік, ти вимазуєшся, да? І цей, буде оце ж плуот Драпел Данді. Отут ось. Так що буде йому запилювач, якщо йому треба, той запилювач, то буде. Бо тут у мене в цьому ряду, виходить, точесан і Анжеліна, і через ряд ось ще якби шість сортів, скажімо так, то чим то та й запилиться. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.